Рівне знову у скорботі. На Майдані Незалежності зібралися десятки містян, аби в останню дорогу провести 28-річного солдата Андрія Макарова.
Сьогодні велика біль прийшла в родину до батьків, до дружини, до діток нашого полеглого воїна-захисника Андрія. Наших слів недостатньо, щоб описати цю велику біль, розбиті серця, втрачене майбутнє.
Як розповідають рідні, Андрій був добрим і товариським. Чоловік працював експедитором, а на початку повномасштабної війни підписав контракт із Збройними силами. Захищав країну у складі 14-ї окремої механізованої бригади, згодом у 3-й штурмовій.
У січні цього року під час виконання бойового завдання на Харківщині чоловік отримав важкі осколкові поранення. У ході лікування виникли ускладнення. За життя військовослужбовця тривалий час боролися у різних медзакладах країни.
На жаль, 28-річний солдат Андрій Макаров помер 20 жовтня під час лікування у столиці. В Андрія залишилися батьки, сестра, дружина та троє дітей. Поховали військовослужбовця на кладовищі у селі Олександрія. Вічна та світла пам'ять герою. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.